Осінь у селі – це час, коли поле здається втомленим, але насправді воно ще живе й готове приймати турботу. Після збору врожаю більшість господарів залишають землю відпочивати, вважаючи, що вона має перепочити до весни. Та в цьому й криється помилка. Якщо ґрунт стоїть голим, без рослин, він не відпочиває, а навпаки, втрачає сили. Вітер здуває родючий шар, дощ вимиває поживні речовини, а мороз знищує те, що залишилося після літа. Саме тому досвідчені господарі радять: не залишай поле порожнім, дай йому живу ковдру з сидератів. Сидерати – це зелені культури, які сіють не заради врожаю, а задля користі землі. Їх ще називають зеленим добривом. Вони ростуть швидко, розпушують ґрунт своїм корінням, збагачують його азотом, калієм, фосфором, а потім, коли їх скосити й заорати, перетворюються на природну органіку. На відміну від гною, який не завжди є під рукою, сидерати можна посіяти майже без витрати і отримати схожий ефект. До того ж вони пригнічують бур'яни, не дають розвиватися шкідникам і зберігають структуру ґрунту. Пізня осінь – це не кінець сезону, а можливість закласти основу під майбутній врожай. Коли вже зібрано картоплю, буряк, моркву, коли грядки стоять голі, саме час подумати, чим їх засіяти, щоб навесні земля була пухка, темна, живильна. Особливо це важливо для тих, хто вирощує городину рік у рік на одному місці. Земля виснажується, стає твердою, злипається після дощу, а потім тріскає на сонці. Так от, сидерати допомагають цього уникнути. У селі кажуть: не залишай чорної землі, засій, хай дихає. І це не просто приказка. Коли на полі ростуть зелені культури навіть до морозів, ґрунт не промерзає глибоко, не утворює кірки, краще зберігає вологу. Навесні така ділянка швидше прогрівається і легше обробляється. Досвід показує, що навіть простий посів гірчиці чи жита наприкінці жовтня здатен помітно покращити стан землі вже за кілька місяців. Багато господарів переконалися: хто доглядає землю восени, тому вона віддячує навесні. Коли інші лише починають удобрювати, той, хто посіяв сидерати, уже має родючий шар, готовий до роботи. Такі ділянки легше копати, на них краще сходить розсада, менше з'являється бур'янів. Це, по суті, природний цикл. Земля не має стояти гола, вона мусить бути живою, покритою рослинністю, навіть коли надворі холодно. Ще одна важлива причина не залишати поле пустим – захист від ерозії. На пагорбах і відкритих ділянках осінні дощі вимивають найцінніше – гумус.
А там, де ростуть сидерати, коріння тримає ґрунт, наче сітка, не даючи йому розтікатись. У багатьох регіонах України це вже давно розуміють і практикують. Навіть у листопаді, коли дні короткі, а ночі з морозцем, люди виходять на город із мішком насіння, аби встигнути підсіяти хоч трохи жита чи вики. Бо навіть кілька тижнів росту до морозів – це вже користь. Осіння сівба сидератів – це як турбота про худобу перед зимою. Якщо не нагодуєш зараз, навесні не буде сили. Так само і з землею. Чим краще її підготуєш до зими, тим щедріше вона віддячить урожаєм. Не потрібно великих коштів чи техніки, достатньо розкидати насіння по вологій землі, пройтися граблями, і вже через тиждень-два з'являються перші зелені паростки. Вони встигнуть трохи зміцніти, а потім під снігом збережуть свої корені до весни. Сучасні агрономи підтверджують те, що селяни знали ще 100 років тому: земля не повинна бути без покриву. Вона, як живий організм, має дихати, рухатися, приймати поживу. І якщо ми не дамо їй зелені, вона почне втрачати гумус, ущільнюватися, гірше вбирати вологу. Це видно навіть неозброєним оком. Весною такі ділянки тверді, на них вода стоїть калюжами. А там, де росли сидерати, поверхня м'яка, вода вбирається швидко. І перші промені сонця одразу пробуджують мікроорганізми. Важливо також пам'ятати, що навіть у пізню осінь є культури, які сходять при низьких температурах. Їм вистачає кількох тижнів, щоб укоренитися і дати початок майбутньому родючому шару. А якщо не встигнуть, то навесні, як тільки пригріє сонце, вони самі продовжать ріст і першими дадуть зелену масу. Таким чином, ми не тільки не втрачаємо час, а й виграємо. Бо земля не чекає. Вона працює навіть тоді, коли ми думаємо, що вона спить. Отже, сівба сидератів восени – це не зайва робота, а розумний крок господаря. Це наче покривало для землі, яке зберігає її здоров'я, тепло й силу. Хто раз спробує, той уже не залишить свої грядки голими. Бо побачить, як навесні земля зустрічає його м'якою, пухкою, вдячною. І тоді вже не треба буде шукати диводобрив чи витрачати гроші на мінералку, бо все потрібне вона вже має в собі, завдяки турботі і мудрості господаря. Коли осінь заходить у свій пізній час, здається, що вже нічого не можна сіяти. Проте досвід показує: земля приймає насіння навіть тоді, коли дні короткі, а ранки з інеєм. Треба лише знати, які культури здатні прорости в таких умовах і яку користь вони принесуть ґрунту.
Адже кожен сидерат має свою роль. Один збагачує азотом, інший структурує землю, ще інший пригнічує бур'яни. І саме в цьому полягає мудрість господаря – знати, що, де і коли сіяти. Однією з найпопулярніших культур для пізньої осені є гірчиця біла. Вона росте дуже швидко, навіть при низьких температурах, і встигає до морозів утворити зелену масу. Її коріння розпушує верхній шар землі, а після заорювання стебла й листя стають добривом, яке легко перегниває. Гірчиця також відома тим, що пригнічує грибкові захворювання та дротяника, які часто дошкуляють городникам. Коли після картоплі або моркви посіяти гірчицю, земля наче відновлюється, стає пухкішою, чистішою, а наступного року урожай відчутно кращий. Ще одна незамінна рослина – фацелія. Її часто називають королевою сидератів. Вона універсальна, росте на будь-яких ґрунтах, швидко набирає зелену масу, а головне, після неї можна садити будь-яку культуру, бо фацелія не має родинних шкідників чи хвороб. Вона нейтралізує кислотність землі, приваблює бджіл, а її ніжне коріння робить ґрунт повітропроникним. Навіть якщо посіяти фацелію наприкінці жовтня, вона встигне піднятися і укоренитися до морозів, а навесні одразу рушить у ріст, закриваючи землю густим килимом. Для тих, хто має великі поля або просто хоче зробити добрий запас органіки, дуже корисно посіяти жито озиме. Це одна з найвитриваліших культур. Воно сходить навіть при температурі плюс 3, плюс 5 ДГЦ, легко переносить морози і продовжує рости навесні. Жито глибоко проникає в землю, розпушує її нижні шари, витягує поживні речовини з глибини та приносить їх ближче до поверхні. Коли ж його скосити й заорати, усе це повертається у верхній шар у вигляді природного добрива. До того ж, жито чудово пригнічує бур'яни, після нього на ділянці довго чисто, навіть без додаткової прополки. Добре себе показують восени вика й горох, культури з родини бобових. Вони збагачують ґрунт азотом, який утворюється завдяки бактеріям на їхніх коренях. Саме цей азот потім засвоюють інші рослини – помідори, огірки, капуста. Якщо посіяти вику разом із житом, вийде ідеальна суміш. Жито утримує азот, не дає йому вимиватися, а вика підживлює землю. Такий зелений дует працює навіть узимку, бо коріння залишається живим під снігом і продовжує свою роботу, хоч і повільно. Корисною пізньої осені буває редька олійна. Вона росте швидко й утворює глибокі корені, які пробивають ущільнений ґрунт. Там, де важка глина чи застоюється вода, редька просто незамінна.
Коли її масу заорати навесні, вона утворює пухкий шар, у який легко заходить лопата чи плуг. А ще редька добре бореться з нематодами, дрібними шкідниками, що шкодять корінню овочів. Деякі господарі не бояться сіяти й овес або ячмінь навіть у листопаді. Вони швидко сходять, якщо є хоч трохи тепла, і встигають утворити зелену підстилку. Якщо ж мороз прийде раніше, то навіть змерзлі паростки, залишаючись на поверхні, утримують сніг і захищають землю від вітру. Навесні вони легко перегнивають, додаючи родючості. Є ще й такий прийом, як підзимовий посів. Коли земля вже починає мерзнути, насіння розкидають просто по поверхні, не загортаючи. Так воно лежить до весни, а потім, коли розтане сніг, проростає природним шляхом. Для цього способу добре підходять гірчиця, фацелія, вика, конюшина, жито. Головне – встигнути зробити це до сильних морозів, коли земля ще трохи волога, щоб насіння зчепилося з поверхнею. Сіяти сидерати можна по-різному. Хтось користується сівалкою чи граблями, а хтось просто розкидає насіння руками, як колись робили діди. Головне, щоб насіння рівномірно лягло по землі. Якщо після посіву пройтися граблями або прокотити катком, схожість буде краща. Добре, коли перед посівом випаде невеликий дощ, тоді земля волога і сходи з'являються швидше. Не треба боятися, що морози все знищать. Більшість сидератів мають здатність витримувати навіть короткочасне промерзання. Ще один важливий момент – змішані посіви. Не обов'язково засівати все поле однією культурою. Можна поєднати кілька видів, наприклад, жито з викою, гірчицю з фацелією, овес із редькою. Так земля отримує повніший набір поживних речовин. Різні типи коренів розпушують її на різних глибинах, і мікрофлора розвивається краще. Суміш сидератів діє подібно до повноцінного органічного добрива, але без жодної хімії. Сіяти сидерати пізньої осені треба з урахуванням місця та майбутніх культур. Після картоплі краще фацелія і гірчиця, після буряка – жито, після томатів – вика чи горох. Не варто повторювати рослини однієї родини, щоб не накопичувалися шкідники. Якщо ж ділянка невелика, то можна змінювати культури щороку. Цього року гірчиця, наступного – овес із викою.
Так земля не звикає до одного виду і зберігає рівновагу. Багато господарів помітили, що навіть коли посіяти сидерати дуже пізно, ефект усе одно є. Вони хоч і не встигають вирости високо, але корінь уже працює, мікроорганізми прокидаються, а земля не стоїть мертвою. У цьому й полягає головна користь – дати ґрунту життя, не дозволити йому залишитися без рослинності. Адже земля, як людина, якщо лежить без руху, то слабне, а коли працює, набирається сили. Тож осіння сівба сидератів – а це не просто спосіб підживити ґрунт, а справжня стратегія господарювання. Це можливість без затрат, без техніки, без хімії зберегти землю живою. У кожному насінні маленька сила, яка працює навіть тоді, коли все навколо вже спить. І той, хто цю силу використовує, ніколи не буде мати бідного врожаю. Колись у селах про сидерати не казали таким словом, але сам принцип знали добре. Старі люди говорили: «Землю не лишай голою, дай їй зелені на зиму». Ще наші діди після жнив не поспішали залишати поле порожнім. Як тільки вивозили солому, вони часто розкидали насіння вівса або жита, а де-не-де й гірчиці, якщо мали. Робили це без вагань, бо знали: земля мусить бути прикрита. У ті часи це називали просто підсівати. І ніхто не думав про наукові назви, просто бачили, що така земля навесні легше копається, не стоїть водою, а врожай виходить сильніший. На півдні України часто сіяли жито або вику після жнив. Хто мав пару коней, той вивозив їх у поле, щоб втоптали насіння в землю. Це була найпростіша сівалка. Дехто навіть не загортав, бо осінні дощі робили все самі. І вже через 2 тижні поле зеленіло, немов після весняного дощу. Люди раділи, бо знали, як зелень стоїть до морозів, весною буде сила в землі. Такі традиції не з книжок прийшли, а з життя, з щоденної праці, де кожен клаптик землі був на вагу золота. Досвід старших господарів навчив багатьох речей, які тепер підтверджують агрономи. Наприклад, у Карпатах колись часто підсівали конюшину або люцерну між рядами картоплі наприкінці літа. Вона сходила восени, а навесні знову пускала паростки. Потім її або залишали як корм для худоби, або заорювали, щоби наїсти землю. Тоді ніхто не вимірював кількість азоту чи фосфору, просто бачили, що картопля на такій землі більша, смачніша, а бур'яни ростуть менше.
Це була проста наука життя, передана від діда до внука. Є багато прикладів із сучасних господарств. Наприклад, у Полтавській області фермери почали сіяти фацелію після збирання цибулі або буряка, навіть у кінці жовтня. Кажуть, що спочатку сумнівалися, чи встигне зійти, але потім побачили результат. Земля весною розсипчаста, без кірки, а рослини краще приживаються. Один фермер розповідав, що після 3 років таких підсівів перестав купувати дорогі мінеральні добрива. Земля сама себе годує. Так і каже: найкраще добриво – зелень, не мішок з крамниці. У степових районах, де вітри і посухи – звична справа, сидерати стали справжнім порятунком. Колись там після збирання соняшнику земля стояла розпечена і пуста, тріскалася. Тепер господарі сіють жито з викою, і навіть кілька тижнів осіннього росту вистачає, щоб зберегти вологу. Сніг узимку краще тримається, бо рослини затримують його, немов сітка. Весною вода не стікає, а залишається в полі. Один старий механізатор казав: сидерат – то як ковдра, накриєш землю, вона спить тепло. Дехто з господарів відновлює старі способи, додаючи сучасні знання. Наприклад, після кукурудзи або соняшнику вони запускають у поле сівалку з сумішу жита, вики та фацелії. Такий посів не лише живить землю, а й поліпшує її структуру. Навіть плуг потім іде легше. Коріння цих культур проникає на різну глибину, створює пористість, у якій живуть дощові черв'яки та мікроорганізми. А як кажуть у селі, де черв'як живе, там земля родить. Є й такі приклади, коли сидерати використовують у садках. Господар із Вінниччини підсів гірчицю між рядами молодих яблунь восени, щоб бур'яни не лізли. Навесні гірчиця розрослася килимом, бджоли літали, а після скошування вся зелена маса залишилася на місці, як природна мульча. Каже, що дерева стали міцніші, а поливати треба рідше, бо земля під травою довше тримає вологу. Ось вам і проста користь, без жодної хімії, без зайвих витрат. Селяни здавна розуміли, що земля віддячує не грошима, а врожаєм. Тому й казали: не женися за мішком, сій розумно. У кожному регіоні були свої улюблені культури. На півночі – овес і жито, на заході – конюшина, у центрі – гірчиця, на півдні – вика.
І всі ці культури служили одній меті – нагодувати землю. Адже без цього немає тривалого господарства. Якщо тільки брати з поля і нічого не повертати, то через кілька років і найродючіша земля стане мертвою. Сьогодні багато молодих господарів повертаються до цих методів, бо бачать, що надмір хімії виснажує землю. У кого є невеликі городи, ті сіють сидерати просто між грядками. Наприклад, після збирання помідорів швидко розкидають насіння фацелії або гірчиці. Через тиждень грядка знову зелена, а навесні можна просто скосити все і перекопати. Так за кілька сезонів земля стає темною, пухкою і навіть дощі не шкодять. Вода вбирається миттєво. Люди кажуть: не треба гною, коли є зелень. І справді багато хто вже переконався, що сидерати – це не мода, а відродження старої мудрості. Колись дідові поради здавалися простими, але вони працювали. Замість хімічних стимуляторів – гірчиця, замість дорогих добрив – вика чи жито. І результат той самий, а той кращий. Земля пахне як хліб, чорна, жива, повна сил. Навіть птахи частіше злітаються на такі ділянки. Там багато черв'яків, там життя. І в цьому вся суть. Сидерати повертають землю до життя, а господареві – спокій і впевненість, що весна прийде з добрим початком. Земля, як і людина, любить догляд і вдячно відгукується на турботу. Осінній посів сидератів – це не додаткова робота, а мудре вкладення у майбутнє. Якщо дивитися по-справжньому господарськими очима, то зрозуміло, кожен осінній день, коли земля не стоїть порожньою, це крок до родючості. Тому головне правило – не чекати весни, щоб дбати про ґрунт, а починати ще тоді, коли жнива завершені. Кожна жменя насіння, розкидана восени, це запорука того, що навесні земля зустріне господаря живою, м'якою й щедрою. Передусім треба пам'ятати, що сидерати не працюють одразу, як хімічне добриво. Їм потрібен час, щоб вирости, накопичити зелену масу, що розвинути коріння, а потім перегнити в землі. Тому справжній ефект відчувається через сезон 2, коли структура ґрунту поліпшується, з'являється запах родючості, зникають бур'яни. Не варто поспішати, земля не терпить метушні. Як казали старі господарі, земля не дурна, вона пам'ятає, хто її шанує. Одна з головних порад – правильно вибирати момент посіву.
Пізньої осені треба встигнути до сильних морозів, коли земля ще волога, але вже прохолодна. Якщо насіння встигне прорости й пустити корінь, воно не загине взимку, а весною відразу рушить у ріст. Якщо ж час втрачено, можна зробити підзимовий посів, розкидати насіння просто по поверхні мерзлої землі. Головне, щоб дощ чи сніг злегка прихопили його до поверхні. Так сходи з'являться першими ще до того, як господар вийде з лопатою. Ще одна важлива рекомендація – не допускати, щоб сидерати переросли й задеревіли. Найкраще їх скошувати у фазі цвітіння, коли зелена маса ще ніжна. Тоді вони легко перегнивають і дають найбільше користі. Якщо залишити їх на поверхні як мульчу, вони затримують вологу, зменшують перегрівання землі, а якщо заорати, збагачують її азотом і гумусом. Усе залежить від того, як кому зручно, але головне – не дати зелені висохнути, бо тоді користі буде менше. Не менш важливо звертати увагу на поєднання культур. Не всі сидерати дружать між собою і не всі підходять під певні овочі. Після гірчиці не слід садити капусту чи редис, бо це одна родина, можливе накопичення шкідників. Натомість після гірчиці чудово ростуть картопля, томати, буряк. Після вики добре садити капусту чи кукурудзу, після фацелії – майже будь-яку культуру. Тож варто мати на увазі ці дрібниці, бо вони вирішують, чи дасть земля щедрий урожай. Для тих, хто має великі площі, є ще одна порада – не заорювати всі сидерати відразу, краще дати частині полежати на поверхні. Так утворюється природний захисний шар, який утримує вологу і перешкоджає ерозії. Особливо це важливо там, де сильні вітри або схили. А ще така зелена ковдра зберігає сніг. Весною на таких полях вода довше тримається, і волога не тікає, як з голої землі. Не варто боятися експериментувати. Кожен город, кожне поле має свій характер. Десь краще росте жито, десь гірчиця, десь овес чи редька. Варто посіяти потроху різних культур і подивитися, як вони поводяться. Уже через кілька сезонів буде видно, яка суміш найкраще підходить саме для вашої землі. У селі кажуть: хто дивиться на землю, той бачить її настрій, додалість. І це правда. Ґрунт підкаже, що йому потрібно, якщо з ним працювати уважно. Сидерати – це не просто зелень, це ціла система природного господарювання. Вони допомагають утримувати вологу, годують мікроорганізми, поліпшують структуру, стримують бур'яни і навіть захищають від шкідників.
Земля під ними не стоїть голою, не змерзає, не втрачає поживу. А головне, все це без жодної хімії. Це чиста природна праця, що дає результат, відчутний уже за кілька років. Якщо хочете уникнути проблем, пам'ятайте кілька простих речей. Не залишайте землю без покриву, не дайте їй пересохнути, не заорюйте сидерати надто глибоко. Усе має бути помірковано, без поспіху, і тоді кожна осінь стане не завершенням, а початком нового врожайного циклу. Земля не любить байдужості, але щедро віддячує тим, хто дбає про неї. Тож, коли ви дивитеся на свій город пізньої осені, не думайте, що робота закінчена. Візьміть пригорщу насіння, розкидайте його по землі. Хай воно впаде, як благословення. І навіть якщо сніг накриє його раніше, ніж зійде зелень, не бійтеся. Весною те насіння прокинеться, і ви побачите, що земля живе, бо вона завжди відповідає добром на добро. І тоді зрозумієте головне. Сидерати – це не просто про врожай, це про повагу до землі, без якої немає ні дому, ні хліба, ні життя.